Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, як працювати із матеріалами у Revit. А для того, щоб все було наглядно, ми спочатку створили базову стіну. Давайте зробимо їй дублікат. Duplicate. Окей. І натиснемо ОК. А, далі, дивіться, для того, щоб було видно, що саме ви робите, тут є три, ну, є wireframe, hidden line, але вони нас зараз не цікавлять. Ми будемо працювати із Shaded, Coincided Color і Realistic. Давайте е, натиснемо Realistic. Нічого, ну, щось змінилося, але не принципово. Далі, переходимо у Manage, Materials. Давайте створимо новий матеріал. Е, ось тут у вас є матеріали, вже вони існують. Е, ви можете просто обрати необхідний вам, але все це не цікаво. Давайте розберемося, як створити свій власний матеріал. Наприклад, е, плітку. Create New Material. Давайте дамо йому якусь назву. Я його назову Try один. Окей. Дивіться, ви повинні пам'ятати, як саме ви будете називати ваші матеріали, тому що тут і регістр літер має значення, і, ну, взагалі назва. Ви можете потім його шукати ось тут, але це не дуже зручно. І ще важливо, важливий момент, ви можете відкрити бібліотеку, вона знаходиться ось тут, і обрати необхідний вам матеріал. Їх тут доволі багато, ви можете сюди їх загружати і обирати, ну, наприклад, давайте подивимося, що тут є у кераміці. Ось є плитка, є метал, є кладка різна. Ну, наприклад, давайте подивимося ось сюди. Так, я не знаю, чого воно. А, все, ми його загрузили. Давайте подивимося. А, і на, тут у графіці натишемо Use Render Appearance, я потім покажу, як це працює. Apply. І в нас нічого не змінилося. Чому? Тому що нам потрібно сюди назначити цей матеріал. Переходимо у Edit Type, Edit. І ось тут є два варіанти. Або ми натискаємо сюди, ось сюди, де три крапки, у нас відкривається необхідне нам вікно. Або ми просто беремо тут і пишемо назву нашого матеріалу. Якщо ви пам'ятаєте, як ви його називали, ви можете не витрачати час і просто одразу тут написати. Окей, Apply. І давайте подивимося, як він виглядає. І він виглядає як цегла. Але це базовий матеріал, з ними працювати зручно, але не завжди вони дають те, що нам потрібно. Хоча вони вже налаштовані. Давайте <clears throat> перейдемо знову у Materials І зробимо ще один матеріал. Ми можемо, дивіться, як ми можемо це зробити. Можемо обрати цей і натиснути Duplicate Selected Material. І тепер в нас є новий матеріал, який, ну, просто новий. Вони один з одним ніяк не зв'язані. Отже, для того, щоб у вас точно не було ніяких перетинь і е, оцей матеріал не перетинався з цим, не було такої ситуації, що ви змінили щось тут, а у вас змінився цей матеріал, то потрібно натиснути от сюди Duplicate this asset, і воно не буде перетинатися. Отже, давайте створимо свій власний матеріал. Для цього ми створимо Create New Material, назвемо його Rename Try to. І тепер давайте створимо з цього плитку. Що нам для цього потрібно? По-перше, нам потрібно натиснути отут, отут Use Render Appearance, для того, щоб ми не думали, як в нас буде відображатися воно у інших варіантах відображення. Тобто не у Realistic, а у Coincided Color або Shaded, і воно одразу давало такий колір. А, а ось тут ми за, можемо зробити різні варіанти. Можемо або загрузити зображення, яке ми скачали, або обрати, ну, наприклад, у нас тут є такий, а, така плитка. Ми можемо задати її розміри. Давайте для зручності я переведу все у а, міліметри. Millimeters, і тут також millimeters. Окей. Окей. А, повернемось назад. Я напам... на... нагадаю Manage Materials. Ви переходите сюди, у вас тут матеріал, і ми можемо його міняти. Отже, дивіться. Наприклад, ви розумієте, що у вас плитка буде двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Ви ось тут, тут є у вас замочок, ви можете його е, прибрати або залишити двісті п'ятдесят, і у вас буде плитка. Ось тут пишеться її розмір. Я не знаю, чого воно тут змінилося, ми можемо зробити ось так. Перевіряйте, періодично Revit любить робити дивні речі. Ага. Угу, не хочу. Добре, мабуть, це якісь налаштування усередині. Ви також можете його повертати, ви можете робити з цим, що хочете. Ну, наприклад, ось ви можете зробити ось так сорок п'ять градусів, він стане таким. Давайте подивимося, що, як це буде в нас виглядати у проєкті. Ми переходимо у стіну, Edit, Edit, і тут зробимо Try to, замінимо наш матеріал, окей, Apply, окей. І тепер він виглядає ось таким чином.
Так, переходимо знову у матеріал. Давайте розберемося, що тут є ще. Тут є багато варіантів. Є варіант зробити градієнт, який буде градієнт. Його також можна налаштувати. Є варіант зробити tiles, і тут буде просто плитка. Вона відрізняється, тому що це тут є, давайте подивимося, apply, окей. Вона виглядає саме як плитка, тому що той попередній варіант в нас виглядав, виглядав просто як чорно-білий, чорно-білі квадрати. І якщо вам, ну, реально не потрібно щось налаштовувати прямо детально, і не потрібно вказувати якусь конкретну плитку, ви можете залишити це. А, а ми з вами давайте перейдемо, ну, все інше ви можете тут поклацати, подивитися, як це виглядає. Давайте ми з вами зробимо image. Отже, я обрав зображення, це просто зображення JPEG, яке я скачав з інтернету. Давайте подивимося його налаштування. Як нам перейти у налаштування? Нам потрібно перейти ось сюди. Два рази ми клацаємо сюди і переходимо до налаштування. Ми знаємо, що в нас плитка буде. Ну, давайте п'ятсот на п'ятсот, зробимо її п'ятсот на п'ятсот. Ми можемо зробити йому зміщення, наприклад, offset по X, по Y, щоб вона була трохи зміщена. Можемо її повернути. Ну, давайте вона у нас буде укладуватися під сорок п'ять градусів. Ми можемо її також налаштувати, щоб вона була темніша або світліша, або інвертувати зображення. Це буває зручно, але зараз нам це не потрібно. І тут ми можемо обрати, щоб вона або повторювалася, або не повторювалася. Тобто tile, це вона у нас буде як... Ем, як це називається? Вона, вона, вона в нас буде як е, е, паттерн або без паттерну. Так, сорок п'ять градусів у нас буде виглядати дивно. Давайте зробимо нуль. Нехай буде рівно. І ви бачите, що він показує вам саме моменти, де закінчується ваш тайл. Тобто далі він його буде продовжити. І він показує, як він буде його продовжити. Тобто ось тут, ось тут у нас знаходиться ця частина, тут ось ця частина, і це буде реально виглядати як плитка. Done. І давайте її ще трохи налаштуємо. Reflectivity – це в нас її блиск і, відобра... і від... відраження, як у дзеркалі. Ми можемо це налаштувати, тут доволі детальні налаштування можна зробити. Ну, зробимо щось нормальне. Transparency – це прозорість. Я думаю, прозорість для плитки нам не потрібна, але вона знаходиться, знаходиться у вас ось тут. Давайте це приберемо, закриємо. Bump. Bump ми можемо зробити те ж саме. Ми оберемо те ж саме зображення, Open. Тут у вас повинно бути така, також сам, так само п'ятсот міліметрів, для того, щоб у вас bump накладувався один на один. І ми можемо інвертувати зображення для того, щоб bump видавлював темні сторони і не видавлював світлі. Done. Що в нас тут ще є?
Self-illumination — це щоб воно е, мало освітлення, щоб воно само по собі е, світилося. І countdown. Я, чесно кажучи, не знаю, що це таке. Давайте подивимося, як воно буде виглядати з цим. Да. Так. Якщо ви розумієте, що вам потрібно, щоб воно більше виглядало, можете збільшити. І ви можете ось тут scene зробити, наприклад, cube, щоб бачити, як воно буде виглядати на е, кубику. Так, давайте подивимося, воно його підгрузить зараз. Так, ну виглядає досить е, приємно. Тут взагалі є у вас варіанти налаштувати, щоб це було plane. Якщо ви е, робите якусь плитку, то ви можете його зробити ось так, ви будете бачити, як це буде виглядати на більшій, на великій площині. Давайте повернемо назад cube і приберемо ось це, тому що я так розумію, що воно його робить е, напівпрозорим. Приберемо це, нам це не потрібно. І перейдемо зараз у графіку. Паттерн. У нас є паттерн, і ми розуміємо, що в нас, ну, тут буде а, такі квадратики. Ми можемо або обрати з того, що в нас тут є, або створити власний. А, сказати, що воно в нас повинно бути cross-reach нуль і по п'ятдесят міліметрів. Е, по п'ятсот міліметрів, щоб воно було так само, як ми. Тут він не показує, тому що він не бачить. І в нас е, тут є варіант налаштувати. Так, не тут. Окей. Так. Я перепрошую, щось ми тут не доналаштували. Давайте створимо його знову. Дамо йому якийсь, якусь назву. нуль, cross-reach, п'ятсот на п'ятсот. Окей. Він не показує, але ми будемо знати, що воно є. Він не показує, тому що воно занадто велике. А, і background нам не потрібно. І у каті ми зробимо, щоб воно було, ну, якось так. Apply. Давайте подивимося, як це виглядає у нас тут. А, через те, що ми налаштували йому від, е, відраження, він засвічує нам края. Давайте це приберемо, щоб не нагружати наш комп'ютер. Але ви знаєте, де воно у вас знаходиться. Давайте Reflectivity. Apply. Окей. Все. І давайте подивимося, що буде, якщо ми перейдемо на інші варіанти відображення. Давайте ось тут зробимо Fine і, наприклад, Shaded.
Так, бачите, ми, тут немає нашого Color. А, отже, ось тут ми з вами налаштували, щоб воно було п'ятсот міліметрів. Давайте зробимо його не п'ятсот, тому що він, це, оцей розмір дає нам з, з як воно називається? З масштабом. Окей, давайте подивимося, чи буде воно зараз у нас працювати. Так, воно працює. І ось так у нас виглядає наша стіна. І якщо ми перейдемо, наприклад, ось у Shaded, він показує йому колір і показує нам наші, наші лінії. У Coincided Color те ж саме, і у Realistic він показує нам нашу плитку. Давайте подивимося ще, які налаштування в нас є. Identity – це ми можемо тут налаштувати посилання на конкретний матеріал, який тут використовується, його, його вартість, того, тих, хто його виробляє. І тут, ну, взагалі багато налаштувань, ви можете все це робити і потім усе це витаскувати, коли, витягувати, коли ви будете робити а, відомість матеріалів, ви можете все це звідти витягнути і, наприклад, одразу порахувати а, кошторис плитки, яка вам буде потрібна. Тобто ви візьмете площину, помножите на кошторис, додасте якийсь процент на підрізку, і ви зможете одразу порахувати а, вартість вашої плитки. Так, а, що в нас ще тут є? А, так, ви можете налаштувати, щоб у вас текстура якось е, прив'язувалася. Ви можете сказати, що вона прив'язувалася до верха, до, до краю, до низу. Зараз вона прив'язується до верху, давайте, наприклад, до низу. Окей. І ще в нас є така Metallic, Non-Metallic – це для того, щоб ви могли налаштувати, щоб воно якось відображалося. Або як металична, щоб в неї був блиск, або не металична. А, так, ну і в нас є ще одне налаштування. Ось тут. Drafting або Model. Якщо ви натиснете ось тут Model, ви можете.
Дивіться, ми натиснули Model, і ми тепер можемо щось робити ось, ось з кожною лінією плитки. Ми можемо її передвинути, пересунути. Ми можемо її повернути навіть. Тобто ми обрали плитку, ми її можемо повернути на якийсь кут, і вона одразу повернеться. Це зручно, і ви бачите, що воно повернулося з одного боку і не повернулося з іншого. Це зручно, коли ви робите якусь концептуальну, концептуальну штуку. Якщо вам потрібно зробити саме точно так, як ви хочете, щоб воно було потім, вам потрібно налаштовувати це усередині матеріалів. А тут не потрібно. І ви можете бачити, що в нас наш малюнок також повернувся. І ми тут ми не можемо це налаштувати, тому що ми його не бачимо. Для того, щоб налаштувати, ми переходимо у, наприклад, Coincided Color і тут налаштовуємо. Давайте подивимося, як буде виглядати. Давайте зробимо ось так. І давайте подивимося, як... А, і що, що ще зручно. Ви можете зробити так, щоб ви бачите, що у вас не дуже зручна підрізка. Ви можете взяти, під, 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 підштовхнути тут трохи, подивитися, як воно в інших містах виглядає, подивитися, що у вас ось тут також погано прийшло. І ви розумієте, що вам потрібно зробити по половинці плитки з кожного боку. Ви просто рухаєте, дивитесь, щоб воно було реалістично, і ви можете це налаштувати. І е, я е, пере, перепускаю, що ми можемо навіть проставити тут розміри. Давайте подивимося, чи це працює. Так, це працює. Ми можемо виставити тут розмір, ось тут розмір, подивитися по триста п'ять, і потім ви просто таким чином можете видасти, видати вашим е, будівельникам розміри. В нас тут по... А, ми не, не з того боку дивимося. Угу. Ось, ось тут. А, давайте подивимося. Тут в нас сто п'ятдесят сім, тут в нас сто сорок вісім. Ми можемо це пересунути і навіть тут виставити необхідний нам розмір сто шістдесят з одного боку і сто сорок п'ять з іншого. Ну, наприклад, нас це не дуже влаштовує, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят п'ять. Ніхто не побачить ці п'ять міліметрів, але будівельникам буде зручно це нарізати. А, так, давайте ми з вами розберемося, як буде виглядати воно, якщо ми налаштуємо бампом не... Якщо ми бамп налаштуємо не тут, а тут ми можемо налаштувати бамп градієнтом, плиткою або мармуром, або noise і так далі. Давайте подивимося, як буде виглядати, якщо ми скажемо, що нам потрібно, щоб воно було мрамором. Тут в нас є налаштування. Ми можемо його Наприклад, ну, не зелений, давайте блакитний. Stone Color. Давайте в нас буде синій. У нас буде ось такий мармур. Що це таке? Це розмір нашої, нашої а, і ширина. Ширина давайте буде ось маленька. І е, давайте подивимося, як воно буде виглядати. Done, Apply, Окей. І ось ми можемо бачити, що в нас на нашу плитку наложилася, наклалася ось така текстура. Ви можете використовувати або текстури, які у вас вже існують у Revit, або загрузити якісь власні текстури. І у вас буде на вашій площині та текстура, яку ви підгрузите. Взагалі тут доволі зручний е, інструмент налаштування матеріалів, і ми з вами розібрали всі варіанти, які, ну, всі е, функції, які тут є, і ви можете потім посидіти і розібратися е, власноруч. Дякую за увагу, до побачення.